Продовження історії, як підмінили браслети, які ми відправляли клієнту на новій пошті. А от від посилки відмовились, і ми отримали зовсім інші браслети. Телефонуємо клієнтці, вона не бере трубку. Декілька разів це робили. Написали на новій пошті претензію на компенсацію цього товару. Там вартість товару була під 1500 гривень. Проходить деякий час, телефонує керівник відділення, на яке ми відправляли цю посилку, і каже: давайте щось вирішимо, тому що чи ми заплатимо за цю посилку, тому що дівчинка, яка обслуговувала дану клієнтку, її оштрафують, там винесуть догану за те, що вона не додивилася цього. Каже: а ви телефонували клієнтки? Кажу: да, телефонували, вона не бере слухавку. Дивно дуже, дуже, тому що вони її зателефонували, і вона від них взяла трубку. Це їхня постійна клієнтка, кажуть, що вона не могла так зробити. Ну, не знаю, правда чи ні. Каже, що в неї було в той день багато дуже посилок, і вона, можливо, вона щось перепутала. Вона готова була вийти на зв'язок. Ми з нею знову зв'язались, вона вже взяла слухавку, там багато що розказувала, таких незрозумілих для нас речей, щось путалася, що вона там замовила. Готова сразу каже: я вам заплачу, я вам все оплачу. Ми кажемо, ну ми написали претензію, нам вже нова пошта компенсує, вже побачили по камерам це все відповідно. В ітогі дуже просить, щоб вона оплатила, щоб ми відмінили цю претензію свою. Ну, ми не стали, ми не наказуємо нікого таким чином. Забрали свою претензію, але не встигли, нам оплатила і нова пошта компенсувала, і вона заплатила кошти, але ми від коштів нової пошти відповідно відмовилися. Так що який висновок <laughs> зробити з цього? То я не знаю. Перевіряйте посилки на новій пошті, продавці, коли забираєте повернення, бо трапляються такі випадки. Дуже багато коментарів, до речі, отримали з цього приводу, що люди роблять замовлення і підміняють їх. Особливо це дуже багато стосується в одежі, наскільки я розумію, і в автозапчастинах, виходячи з коментарів. Отак закінчилася ця історія. Витратили кучу часу свого, щоб мали займатися клієнтами нашими, то ми заяви, перерахунки коштів, ну, отаке робилося. Отака історія.